Со светом беда у нас очень страшная. И по три дня такое, что не было света. Все, что было в холодильнике, все пропало. Телефоны заряжаем в А Т Б, ходим, это как. А больше, что, ну, покупаем батарейки, это что, слава богу, фонарик есть.
Ми відновлюємо і постійно працюємо по цьому. По енергосистемі, ну це ж все залежить, ви самі розумієте, від обстрілів. Вона постійно відновлюється. Там, де відновили, є такі, будемо говорити, умовні місця, де б'ють по дев'ять-десять разів на протязі місяця. Тому говорити в подальшому за стабільність ми не можемо. Буде все залежати від обстрілів.
Вчора включили вечором, сьогодні ми уходили в скільки? В час?
Час, да.
Ну, світ був. Ну, зараз я так розумію, що вже його немає.
Як часто взагалі отак от протягом дня можуть вимикати?
Його взагалі не вмикають. В течение дня його взагалі не включають.
Як рятуєтесь в такі моменти?
Фонариками і гірляндами на ёлку.
Є буржуйки, є запас е, палива, дрова, паливно-мастильні матеріали. Тобто всім, всім забезпечено, що потрібно. Тут у нас зарядка телефонів відбувається. Мобільні є, можемо заряджати навіть без залучення генератора, акумулятор, павербанки, е, безперебійник для інтернету. Тут у нас е, технічне приміщення е, пункту обігріву. Теж тут і запаси харчів, і індивідуальні, і гігієнічні, і медичні засоби.